Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. РФ атакувала дронами та ракетами захід України. Наслідки обстрілів. У Чернівцях провели чемпіонат з боксу, присвячений захисникам та захисницям. На вулиці Каденюка горіла автівка. Масований обстріл у ніч на 21 серпня. Росіяни атакували Львів дронами та крилатими ракетами. Внаслідок атаки одна людина загинула, троє травмовані. Пошкоджено 26 житлових будинків, один садочок, адмінбудівлі підприємства та судової адміністрації. Російські окупанти також вдарили по території одного з підприємств Мукачева Закарпатської області. Станом на 19:00 відомо про 19 постраждалих. У Луцьку внаслідок падіння уламків збитої повітряної цілі загорівся дах приватного будинку. Пожежу вже ліквідували. Також вибиті вікна в приміщенні комунальної власності. Російські війська двічі вдарили по Запоріжжю, пошкоджені кілька об'єктів промислової інфраструктури і житлові будинки. Також під атакою минулої ночі були Хмельниччина, Київщина, Черкащина та Кіровоградщина. Інформації про потерпілих та пошкодження там наразі немає. 22 серпня у Чернівцях в останню дорогу проведуть молодшого сержанта Дмитра Бонаря, який загинув у Донецькій області, та солдата Олега Корницького, який віддав життя на Дніпропетровщині. О 10:20 траурний кортеж на щиті з загиблими героями пройде вулицями Кишинівською, Руською, Головною, проспектом Незалежності та Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Об 11:00 у храмі Святої Трійці відбудеться заупокійна молитва, після чого поховання. Вічна пам'ять героям, співчуття рідним, близьким та побратимам. Просто неба і під українським стягом. У Чернівцях відбувся чемпіонат міста з боксу. Захід приурочили до Дня Незалежності та на честь воїнів 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Для спортсменів це була не лише боротьба за медалі, а й спосіб підтримати наших захисників.
Учасники від 10 до 25 років з'їхалися з усієї України на чемпіонат з боксу до Чернівців, аби підтримати військових. Серед них і командир роти 82-ї десантно-штурмової бригади Ігор Сорока.
Я займався боксом з 12 років по 17. Потім я в 18 років пішов в спецпідрозділ, і там вже я виступав по армійському рукопашному бою. Чому пішов на бокс? Ну, Батьки казали, ходи. І я завжди кажу, що дітям, хлопчикам особливо, треба займатися спортом, тому що в житті буде набагато легше. Тобто я по собі це поняв.
Близько сотні спортсменів зібралися на турнір. Змагання триватимуть 2 дні. Сьогодні на ринг вийшли 25 пар учасників.
Кожні змагання присвячуємо нашим воїнам, але саме в 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді це вперше. Приємно, що наші друзі, воїни, також які займались боксом, подали таку пропозицію зробити спільно зараз до Дня Незалежності на честь воїнів такий гарний чемпіонат міста. У нас 12 команд приїхало з нашої області, також Франківська область завітала в гості, більше 100 учасників. Тобто вийшло таке гарне на 2 дні.
Станіслав Цуркан ще недавно представляв Буковину на чемпіонаті Європи у складі юніорської збірної України. А вже сьогодні на чернівецькому турнірі він виступає в ролі судді.
Буду як боковий суддя, також буду рефері в ринзі. Тобто рефері в ринзі виконую свою роботу, слідкую, щоб все йшло по правилам, а боковий суддя збоку, він дивиться і ставить, скажімо так, як це буде по-українськи, очки, і хто виграв. Тобто або лівий кут, або правий. Взагалі це дуже круто, що провели ці змагання саме до Дня Незалежності. Також прийшли до нас хлопці з таких чудових бригад. Я рахую, це дуже круто.
Змагання у Чернівцях стали не просто спортивною подією, а символом єдності та вдячності військовим, які сьогодні тримають оборону України.
Для мене це, да, це звично символічно для бригади. Я хочу підтримати якось близьких військовослужбовців, котрі загинули. Хочу себе випробувати, тому що я виступав останній раз у 2018 році. Тобто, не знаю, хоча я вже все давно доказав на війні собі, але все одно захотілося піти.
Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.
У Чернівцях на вулиці Каденюка, колишня Чкалова, загорілася автівка. Очевидці повідомили про незначне ускладнення руху на ділянці. Автобуси номер 9 тимчасово курсували через вулицю Яська у зв'язку із пожежею. Наразі автобус курсує по звичному маршруту. У межах проєкту «Рух без бар'єрів» у громадському транспорті Чернівців лунає аудіоповідомлення, яке інформує пасажирів про мету та завдання ініціативи зі створення доступного середовища для кожного. Нагадаю, «Рух без бар'єрів» – флагманський проєкт Міністерства розвитку громад та територій України, який втілюється в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів» та охоплює 15 пілотних громад, де створюються безбар'єрні маршрути. У Чернівцях студенти представили бачення оновлення території навколо залізничного вокзалу. Сама будівля майже не змінювалася понад 100 років, а молоді архітектори пропонують сучасні рішення для площі, промислових кварталів та пішохідних маршрутів. Яким може стати вокзал і його околиці у майбутньому, дивіться у сюжеті.
30 листопада 1909 року в Чернівцях відкрили новий залізничний вокзал. Відтоді будівля майже не змінювалась, робили лише косметичні ремонти та незначні удосконалення. Тож сьогодні вокзал виглядає майже так само, як і понад 100 років тому. Нині ж студенти створили проєкти реконструкції.
Університет Бекетера, багато різних університетів. Ми зробили кілька вилазок по території броварні, цегельного заводу, ближче до річки Прут, до кільця. І пізніше студенти напрацьовували ескізні концепції, попередньо поділившись на різні команди і взяли різну тематику. І потім ми поїхали в Мангейм для такої заключної частини. Студенти подивилися на те, як працює урбаністика в тому місці, поділилися досвідом з своїми німецькими колегами.
Студентів розділили на три команди. Перша працювала над привокзальною площею, пропонували розширити тротуари і створити транспортний хаб. Друга розробляла реконструкцію промислового кварталу біля Прута з відновленням цегельного заводу та броварні. Третя – над пішохідним зв'язком між вокзалом і центром міста.
Ми поки що працюємо над тим, аби промапувати різні проблемні точки, дослідити це питання, зрозуміти відгуки містян, чи поділяють вони думку наших студентів, їхніх ескізних напрацювань, чи те, на що ми звернули увагу в проєктах, справді їм відкликається. Тому зараз нам важливо провести таке дослідження і вже потім розуміти, до чого ми далі йдемо.
Проєкти навчальні, тож реалізовувати їх найближчим часом не планують, але вони дають можливість подивитися на місто очима молодих архітекторів і зрозуміти, що важливо для чернівчан.
Гарний, старинний, але треба його обновити. Я ще малесенька була, я його таким запам'ятала.
Треба щось оновлювати. Я вже бачив проекти. Не всі, правда, але цікава ідея.
Желательно.
Хотіли б.
Да.
А чи подобається вам зараз наш вокзал?
Не дуже. Не дуже.
Чому?
Ну, якийсь невзрачний. <laughs> Так, з виду подивитися, то він невзрачний.
Хоч ці ескізи поки що лишаються студентською роботою, вони вже відкривають простір для дискусій. 22 серпня до 13:00 презентацію можна побачити на головному вокзалі Чернівців й уявити, яким він може стати у майбутньому. Надія Фіщук, Олександра Окіпняк, новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.